Дозвольте привітати вас на прес-конференції, котра відбувається з нагоди офіційного.
По-перше, очікуємо єдності Альянсу. В єдності є сила НАТО. Ця сила розповсюджується на впевненість суспільств всіх союзників Альянсу. Це дуже важливо для народів країн НАТО почути, що вони в безпеці, а в єдності є безпека. І я вважаю те, що поки що не вирішено питання щодо Швеції і не вирішено питання щодо сигналу України, щодо запрошення. Я вважаю, в цьому мало єдності. І це є загроза міцності Альянсу. І тому ми очікуємо саме позитивних результатів або хоч якихось кроків до наближення цього позитиву. Це дуже важливо для безпеки всього світу.
Je vízia budúceho členstva. Samozrejme, keď budú splnené podmienky.
І також від цього, я вважаю, залежить, а, залежить ситуація з агресором, з Російською Федерацією, тому що Росія дуже розраховує, щоб світ показав слабкість і роз'єднаність в, в Альянсі, і цього не можна допустити. Також ми очікуємо а, оборонних пакетів для України і не тільки обіцянок, а з а, зрозумілими термінами виконання.
І також будемо на полях саміту обговорювати гарантії безпеки для України, тих гарантій, які потрібні Україні, поки вона не стала членом Альянсу.
Teda pýtam za týchto ľudí, chceli by ste im niečo odkázať? A
Дивіться, ми працюємо над результатом НАТО. Це дуже непроста, складна робота. Незважаючи, що б там не було, ми точно будемо боротися, і від цього це не залежить. Але я вважаю, що Альянс, єдність і в цьому сила Альянсу можуть максимально мотивувати і мотивувати і підтримати українців. Українців, перш за все, тих, хто бореться на полі бою. І тому так потрібен цей результат. Але у будь-якому випадку ми ще працюємо. Немає остаточного результату, який може бути у Вільнюсі.
Збройним силам України, що не перестаєте боротися за незалежність України.
Ako som už naznačila, veľmi konkrétne kroky, ktoré očakávame ako výsledky Vilniuského samitu, má byť prehlbenie praktickej spolupráce, prehlbenie politickej spolupráce, napríklad v podobe vytvorenia Rady NATO Ukrajina, to znamená posilnenie politického dialógu medzi Severoatlantickou alianciou a Ukrajinou.
Očakávania.
No ale samozrejme všetko to má smerovať k tomu, aby raz, keď sa Ukrajina rozhodne a bude možné z hľadiska splnenia podmienok, napríklad už nebude trvať vojna, aby mohla vstúpiť do Severoatlantickej aliancie. Aby už teda nebola otázka či, ale skôr kedy bude členom aliancie. Kratučko by som sa ale vyjadrila k tej otázke, ktorá, ktorá padla tiež. A pokiaľ ide o Vilniuský summit, ja som sa vlastne vyjadrila v tej predchádzajúcej otázke pomerne podrobne. To, čo dúfam a verím, že poskytneme Ukrajine, je vízia budúceho členstva. Samozrejme, keď budú splnené podmienky, vrátane toho najdôležitejšieho, to je ukončenie vojny alebo vojenskej agresie na Ukrajine.
Оце пекло.
Zuzane Čaputovej, pánovi prezidentovi Volodymyrovi.